Усіх вітаю, друзі! За традицією сподіваюся, що всі знаходяться у безпечних місцях та мають хороший настрій. Ну а я сьогодні у Планеті кіно, де прибув на допрем'єрний показ хорору «Одне ціле», який розповідає про подружню пару, яка стикається із кризою в стосунках, внаслідок чого буквально зливається в одне ціле. Чесно кажучи, поки не знаю, чого можна очікувати від цього фільму, особливо після е, «Субстанції» минулорічної, яку я подивився на силу на перемотках вже вдома. Тож, е, що воно вийде, про що цей фільм і чи вартий він, чи вартий він перегляду і а, чи, чи можна під час перегляду брати з собою попкорн, чи краще не треба. Про все це я дізнаюся буквально за годину, коли почнеться сеанс, після чого дам вам свої перші враження.
Two hours later.
Отже, друзі, ось я із кінозали вже подивився фільм і можу вам сказати, що це було як мінімум цікаво. І, на відміну від е, згаданої мною «Субстанції», ця картина мені навіть сподобалася. В принципі, що їх об'єднує, «Субстанцію» і «Одне ціле», це те, що обидва фільми дають, так би мовити, їжу для роздумів. Тобто там є і над чим замислитися, і, е, знову ж таки, подумати, як треба, як не треба робити у звичайному житті, за, за чим, скажімо так, за чим варто гнатися, а що краще відпустити і так далі. Звісно, над своїм кінцевим враженням ще треба буде трошки подумати, якби це <laughs> переварити те, що я щойно побачив. Але е, свій повноцінний огляд, всі свої роздуми, ну і своє фінальне враження я розповім вам на каналі KinoMozok у Ютубі вже найближчими днями, тому підписуйтеся зараз, аби не пропустити.